Вправа 13.10. Знайдіть область значення функції y дорівнює x у квадраті, якщо. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні x більше дорівнює мінус 3, але менше дорівнює 0. Можна скористатися таким графіком функції, який є у підручнику цього x у квадраті. Ми бачимо, що якщо в нас x міняється від мінус 3 до 0, то значення нашої функції це від 0 до 9. Як це аналітично знайти? Чи дивіться, ми можемо знайти значення нашої функції, якщо x дорівнює 0 і якщо x дорівнює мінус 3, бо тут у нас функція буде зростати в цьому напрямку. То ми записуємо, що y дорівнює x у квадраті, і тоді це дорівнює. Ну, я візьму перше мінус 3, але не грає ролі, бо функція буде по-іншому зростати. Мінус 3 у квадраті. Це дорівнює 9. Це буде верхня точка. Ну і нижня точка, ми записуємо, що y дорівнює x у квадраті, і це дорівнює 0 у квадраті, дорівнює 0. Є? Ми зараз записуємо отже. Тоді пишемо отже. Область значень це y, то ми записуємо, що 0 у нас менше дорівнює y і менше дорівнює 9. Тобто у нас значення функції лежать від 0 до 9 включно. Переходимо до другого завдання. Х більше дорівнює мінус 1, але менше дорівнює 2. Ну, в даному випадку, будьте уважні, у нас найнижче значення, найменше значення функції це 0. Коли х дорівнює 0, y дорівнює 0. Мінус 1 це у нас одиниця, і 2 це у нас 4. Тобто значення буде лежати від 0 до 4. Давайте це запишемо. Пишемо, що y дорівнює х у квадраті, і це дорівнює мінус 1 у квадраті, це буде 1. Потім y дорівнює х у квадраті, і це дорівнює. Я зараз проміжне значення поставлю 0, бо там значення функції буде найменше. 0 у квадраті дорівнює 0. Є? Ну і ще одне значення, якщо х дорівнює 2, то ми пишемо, що y дорівнює 2х у квадраті, і це дорівнює 2 в квадраті, це дорівнює 4. Є? Ну і записуємо тоді, отже, значення y у нас будуть більше від 0, але менше 4. Одиниця туди входить. То ми записуємо, що 0 тоді буде менше дорівнює y, менше дорівнює 4. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь.
Знайдіть область значення функції. В першому завданні записуємо 0 менше дорівнює y менше дорівнює 9, а в другому завданні 0 менше дорівнює y менше дорівнює 4. Ну що ж, ось таке завдання про область значення функції. На цьому вправу завершено.